Всім привіт, друзі! Ну що, настав той день, коли треба потихеньку починати переїзд з одного складу, точніше з одного місця в інше місце. Вчора ми один раз приїхали, вже перевезли трошки. І давайте я вам зараз покажу, що в мене, що до чого. І сьогодні мені треба взяти деякий інструмент на роботу. І можна буде показати вам, що тут та як. Ось так виглядає мій склад, який мені треба перевезти. Тобто, як бачите, тут вже не вистачає станка для плитки, пили, ну тобто table saw, це я вже все перевіз. Ще он на горі купа всього різного. І такий самий склад з речами також є. Тобто все це треба потихеньку перевозити. Зараз візьму те, що мені потрібно для роботи. І сьогодні відпрацюю, і потім відвезу це в гараж. Орендував гараж, який по ціні виходить $140. Коротше, гараж коштує як оцей storage. Покажу вам гараж, і ви побачите, що це просто величезна різниця. Покажу вам, як виглядає те приміщення, яке я орендував, а саме як виглядає гараж. Тобто, як бачите, він значно, значно більший, ніж ті склади, які я орендую. Тобто ось лінія воріт. І отак він виглядає. Круто. Почав сюди вже перевозити речі, деякі рибацькі речі, там все підписано. Драбини, ось речі, станок. У мене, як ви бачили, є червоний стілаж, я його планую поставити під цю стінку. Ну, коротше, приємно, що багато місця. І скажу чесно, це мене тішить. Давайте покажу, що мені треба сьогодні вигрузити.
Та-дам! Назбирав тут купу, купу інструменту, який я вчора використовував. Тут, друзі, є розетка, тому можна сюди встановити навіть якийсь там холодильник для того, щоб, може, рибку якусь вялити чи ще щось. Або поставити пилу і може щось навіть відрізати, якщо прям дуже потрібно. Коротше, нормальна тема. Ну, а поки починаю вигружати машину, того що там багатенько всього треба достати. Так що погнали. Коротше, так виглядає зараз машина, готова для того, щоб знову сюди загружати інструмент.
<laughs> І отака купа інструменту. Це те, що завтра мені потрібно буде для роботи. Також ще отакий станок. Ну, точніше, не завтра, а в понеділок. Ой, ще оце треба, бо забуду. Отак. Опа. Так що зараз
Отака купа.
отака купа.
Отака.
Отака купа.
<laughs> Отака.
Так що зараз поїдемо, трошки купимо продуктів і поїдемо знову на склад. Будемо перевозити далі наші речі. Ну, точніше, мої, бо там
Їх там нема.
будівельний інструмент. Коротше, покажу, якщо буде щось цікаве, то включуся. Ну що, друзі, скільки можна вже відтягувати цей день, я маю на увазі прибирання в гаражі. <laughs> Коротше, перевіз всі речі, і так як я сьогодні міняв собі резину на машині, то довелося дістати з машини весь інструмент, щоб покласти туди колеса. Майже весь, там одна коробка залишилась. І зараз покажу взагалі, що до чого, що я нажив за цей час. Давайте так от вийду і покажу. <laughs> Коротше, отакий в мене зараз тут порядок речей. Я не знаю, звідки вони всі ці речі взялися. Але речей просто... <laughs> Ай, все, весь мій скарб. Зараз буду потрохи наводити тут порядок, трошки щось розкладати сюди на цей стілаж, того що треба довести все тут до ладу. Того що, блін, 140 баксів на місяць я плачу за цей гараж, і треба тут навести порядок. І також по ходу буду розповідати, що до чого. Можливо, похвастаюсь своїм інструментом, можливо, зніму окремо про інструмент. Ну, тобто буду складати речі, наводити порядок і окремим відео зніму, викладу про свій інструмент, що в мене є і чим я користуюсь для того чи іншого виду роботи чи ще щось. Так що Влаштовуйте зручніше. <laughs> Ми починаємо. Отак, потихеньку, потихеньку. І вже можна майже до дверей дійти. Так. Продовжуємо далі розкладати речі.
І так, що, потихеньку наводимо порядок. Ну, точніше, я вважаю, що я наводжу порядок. Але щось я з цього боку поступово все переклав у той бік. Але щось я з цього боку поступово-поступово перекладаю все у той бік. Треба ще отакий, навірно. Напевно, ще треба десь знайти отакий стілаж, щоб його тут Напевно, ще треба десь дістати отакий стілаж, дуже зручний, щоб поставити під цю стіну і там, щоб були речі, які для кемпінгу. Того що я тут вже 6 ящиків склав. І туди, ну, коротше, а тут ще он рибацький, ось рибацький, а тут ще, коротше, прибирати і прибирати. Так що працюємо. Вже починає щось так трошки морозець братись. На вулиці холодно. Тому на сьогодні все. Давайте покажу. Ось що ми маємо. <laughs> Трошки розгрівся, того що, наприклад, оці сумки, оці ящики, це піде все в машину назад. Це рибацьке і, ну, туристичне. Це десь тут треба, можливо, полицю купити, чи ну, щось, коротше, придумати тут. Ну і, в принципі, тут залишився деякий матеріал, який треба розкидати. Щось поїде на роботу, щось поїде, буде возитися зі мною в машині. Двигун. Ну, коротше, вже хоч щось трошки вимальовується. Ще один-два дні і все буде красиво. Ну що, друзі, <laughs> я вже трохи замахався з цим прибиранням. Фух, коротше, дивіться, що вийшло. Давайте я трошки вийду і покажу.
Виглядає це ось так. Тут в мене лежить деякий матеріал, такий як клей для плитки. Там от теж залишки деякого матеріалу, пусті відра, вода. Це я дістав з машини того, що я їздив на рибалку і планую поїхати найближчим часом знову на рибалку. Тому тут трохи такий гармидар. Так, купив ще один такий стілаж, того що отого одного мені реально мало. Тому трохи поприбрав, коробку з зайвими запчастинами поклав нагору. Так, це все такий ось гармидар. Я думаю, що в принципі можна його засунути під цей стілаж. Там у мене он бур лежить для зимової рибалки з таким саморобним колом, щоб бур не втопити. Бо, друзі, були такі випадки на рибалці, коли ми рибачили, і у одного з тих, хто був з нами, скажімо так, з нашої компанії, перша лунка і бур пішов на дно. <laughs> Ну, добре, що там було не глибоко, вони його дістали, але інколи буває дуже глибоко і не хотілося б втратити бур навіть наприкінці рибалки. Тому вигадуємо те, що можемо вигадати. Далі залишки дров. Отам на горі в мене вудочки і ще там велосипедні якісь штуки. Купа різного матеріалу, що залишився тут. Для там вирівнювання підлоги, для ґрунтовки, стін, гідроізоляція. Коротше. Так. Тут у мене човен, пусті коробки, зимові речі для рибалки. Це ви вже бачили. Тачка, залишки матеріалів. Так, повісив вільчик до кращих часів. Мої санки для рибалки. Там трошки гармидар. Тут, друзі, заряджається, ну, точніше, вже зарядився акумулятор для Для зимової рибалки, для ехолоту. Ну, коротше, наче пройти можна від одного кінця гаража до іншого, і це радує. Тому пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу організації таким чином гаража, що тут можна ще робити і перероблювати. Ну а я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Слава Україні! Героям слава! Не забуваємо, донатимо, підтримуємо армію України, підтримуємо ЗСУ, волонтерів. Ну, ви самі знаєте, кому відправляти гроші, але нагадаю, що відправляти треба. З наступаючим новим роком! І вірю в те, що 23-й рік буде набагато кращий, набагато, набагато приємніший для українців, ніж 22-й. Так що, друзі, тримаємось і не забуваємо підтримувати ЗСУ і підтримувати наших волонтерів. Все буде Україна!